Зараз в Чернівецькому дитячому притулку знаходяться 12 пожильців. Всі вони мають проблеми зі своїми сім'ями. Марина втекла з дому через непорозуміння з матір'ю. Зараз вона хоче лише одного – повернутися до своїх рідних, додому.
Посварилась з мамою, не ночувала вдома. Мама написала заяву, мене знайшли і привели сюди. У мене був час подумати над своїми поступками. Я зрозуміла, що я багато поганого робила для мами, для сім'ї. І буду старатись змінюватись.
Ірині 14 років, і до притулку її привели правоохоронці. Вона називає себе бунтаркою. Їй не подобається ходити до школи, не хочеться жити за правилами, їй бракує свободи.
Школа не дає такої свободи, звісно ж. Дає, хочу самостійно жити від остальних.
Загалом роботу зі складними дітьми, кажуть владники, треба покращити. І допомогти зробити це можуть сусіди, які вчасно попередять про неблагополучну ситуацію в сім'ї, чи вчителі, які повідомлять про те, що дитина почала погано вчитися, чи взагалі перестала відвідувати навчальний заклад. Адже набути статусу складної дитини можна з багатьох причин.
Це діти, які виховуються в сім'ях, де батьки не займаються їхнім вихованням. Це діти, які періодично залишають власні домівки, які залишають заклади, в яких вони перебувають. Інколи це діти навіть з такою патологією, як бредоманія, тобто схильні до бродяжництва. І це діти, які зазнали різних форм насильства.
З такими дітьми у спеціальному притулку працюють вихователі та психологи. Протягом короткого часу дітям треба допомогти осмислити своє життя та становище в суспільстві. Дуже важко працювати з тими, які зазнали насильства в сім'ї, адже у притулку діти можуть знаходитися лише протягом 3 місяців. А за такий короткий термін досягнути бажаного результату і повністю оздоровити дитину неможливо. До того ж, часто в притулку діти почувають себе більш захищеними, ніж вдома.
Ми їх намагаємось підготувати до життя взагалі в суспільстві, тому що особливо маленькі дітки, їм притаманне це звикання. І в нас були такі випадки, коли діти, от перше, що приходиш вранці, вітаєшся, вони: "Мама, мама, мама". Це мені тут дуже зачіпає, але разом з тим я розумію, що я ж не можу їхньою бути мамою.
Ще складніше працювати з батьками. Здебільшого в неблагополучних сім'ях родичі або зловживають алкоголем, або психічно неврівноважені. І тільки велике бажання матері чи батька та колосальна робота над собою може повернути їхню дитину додому. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.